На стадіоні «Ювілейний» традиційно відбуваються футбольні змагання. Як змагалися між собою дві футбольні команди, дивіться у сюжеті.
На місцевому стадіоні цього дня зібралися сильні суперники Ф К «Богун» та С К «Воля» Братковичі. Вже із початку чемпіонату футболісти обох команд мужньо боролися задля кращих результатів. Роман Коростишевський, воротар Ф К «Богун», вправно захищав ворота від суперників. Слід відзначити, що вже у другому таймі свій гол забила Ф К «Богун» С К «Воля» Братковичі. Вже на шістдесят дев'ятій хвилині гравець Ф К «Богун» відкрив рахунок, а вже пізніше вирішальну роль відіграв Роман Майсеєнко. Тому із рахунком два нуль Ф К «Богун» здобула перемогу у чемпіонаті Львівщини «Перша ліга». У свою чергу бажаємо С К «Воля» не здаватися на досягнутому, а й надалі приймати участь у матчах. Також під час матчу збиралися кошти на Зе Ес У. Вдалося зібрати одна тисяча чотириста сімдесят гривень. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.